Лара.
Mm.
Як гадаєш, що можна робити на роботі, крім роботи?
Не знаю. Давай запитаємо в чата джі пі ті.
Точно. Що робити на роботі, крім роботи? Зробити слайм.
Давай зробимо це, я профі у цьому.
Давай. З чого починаємо?
Слухай мене уважно, я робила це вже сто разів. Нам потрібна ємність, щоб змішувати всі речовини.
Одна штука.
Пінка для гоління.
Вау!
Далі нам потрібен харчовий... Що ти робиш, Каріна?
Завжди мріяла так зробити.
Харчовий барвничок, щоб слайм був гарненький. Крохмаль.
Крохмаль. А для чого?
Не знаю. Для того, щоб склеїти якось це все. Я не знаю, для чого він потрібен, так було написано у рецепті.
Окей.
А це для захисту столу.
Щоб нас не звільнили?
Так точно.
Окей.
Тепленька водиця.
Хм, клас. Поїхали.
Вам теж треба обов'язково це зробити, щоб мама не ругалася. Для першого рецепту ми беремо воду.
Скільки?
Скільки то? Додаємо трохи пінки. Молодець, молодець. А тепер треба додати трохи крохмалю.
Ага.
Як думаєш, у нас вийде хоча б щось? А, точніше, я знаю, що вийде, бо я робила це сто разів.
Я не знаю. Ха-ха.
<laughs> Давай, давай. Не жалій, не жалій, не жалій. Так, Каріна, нам треба це все тепер перемішати ретельно.
Калапуцень, калапуцень.
Калапуцем, калапуцем.
Дуже рідке, дуже рідке чомусь.
Давай додаємо ще тоді крохмалю.
Давай.
Тобі не здається, що в нас не виходить?
Здається, мені здається, що це рецепт. Я прочитала в газеті. Це похоже на слайм.
Не дуже.
Дякую за рецепт. І що це за рецепт?
Ну, з чату джі пі ті.
Ти спеціально його мені продиктувала, щоб у мене не вийшло?
Ні. Це більше схоже, знаєш, на якусь масочку для обличчя чи суп для Барбі.
Може, масочку тобі зробимо?
Може, почекаємо, щоб воно настоялось?
Гарна ідея, давай почекаємо.
Давай.
Ще будемо чекати. Ну, добре, перший рецепт не спрацював. Каріна, повернись, у нас ще є другий.
І що в твоєму другому рецепті?
Ти знаєш, я зрозуміла, у чому була проблема. Для цього рецепту нам потрібен буде клей.
Вау, клей! А в минулому рецепті теж був потрібен клей?
Е, можливо, ні. Для цього нам потрібна пінка, її потрібно дуже багато. Ну, коротко про наші рецепти і лайфхаки. Пінку, до речі, можна взяти у тата.
Тільки якщо він буде питати, то ви обов'язково скажіть, що ви не бачили.
Сподіваюсь, в цей раз все вийде. Достатньо.
<laughs>
Я заслуговую на це.
Ну, хочеш, щоб тобі не було образливо, я теж не можу.
Так, нам потрібно відкрити цей клей і теж отак от налити його.
Так. А якщо в мене склеються руки?
Е, перевіримо це зараз. І замішуємо.
Якщо в мене зараз вийде Дід Мороз, то з вас коментар.
І лайк, і підписка у будь-якому випадку.
Це такий має бути слайм?
Ні, проблема у тому, що нам не вистачає, скоріш за все, пінки. Як думаєте, цього достатньо? Напишіть в коментарях.
Достатньо.
І знаєш, у чому проблема? Ми забули про родзинку знов.
Яку ж?
Барвничок.
Вау. Виходить, це не слайм, тому що він не, не кольоровий?
Так, ти не розумієш.
Mm, давай.
Дай руки. О, подивіться, який він стає гарний.
Давай додамо сюди ще блискіток.
Каріна, ну що це?
Це руки.
Ти погано мішаєш.
Ну, добре, давай ще раз спробуємо. Є тут хто? О, іди сюди. Це схоже на слайм. Тільки в п'яну. Mm. Не схоже.
Не схоже. Ну, в принципі, це може бути крутою пінкою для гоління, для дівчат, жінок.
Супер! Тільки у нас нічого не вийшло. Що будемо робити? Все, Гоара, дякую. Цих ігор з мене досить. До побачення. Стій тут далі і роби свої слайми, які не виходять.
А що за Ігор? Ну, все як завжди, в принципі, нічого нового. Що це взагалі таке і хто це в мене кинув?
Гоара, це слайм, за яким полюють всі діти. Він, до речі, зараз в тренді. Це не те, що ти робила тут.
Я ніколи такого не бачила.
Дивись.
От тобі ідеальний рецепт, як зробити слайм, а не твої із чату джі пі ті. Все пронумеровано. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все так легко. Додаємо кульки. Вау! Гарно як. І додаємо флюх. О, який милий песик.
Ви знаєте, що це родзинка у нашому рецепті. Сподіваюсь, цей раз все спрацює. Побільше. Вау, це неймовірно!
Вау, дай мені спробувати. Клас! Шукайте такий крутий слайм у всіх магазинах Чудо Острову. Не забудьте підписатися.